Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Crusader Kings три за наше португальське королівство, яке не зовсім португальське. Ну, менше з тим. Сьогодні у нас буде лотерея, я буду змагатися проти Обленерго, тому що якщо ви бачите це відео, значить я виграв. Якщо не бачите, значить світло таки вирубали і ви його не побачите. Я буду десь там плачу в куточку. А, так, добре, давайте так, у минулому відео ми провели успішну операцію по знищенні піратів, які ось тут базувалися на ось цих от островах, і тут ще випадково захопили кусок Африки. Це все ми віддали нашому внуку, герцогу Бусурманіо Бусурманіосу. У нього така доволі цікава герцогиня Фахрія. Цікаво, він її перехрестить чи ні? Ну, то вже таке, то вже їхня. Так, в них навіть є правнучка Марія. А ми вже, до речі, правнучку не називали, на жаль. Ну, теж нічого. А у цій серії, я думаю, нарешті вона вже мала б померти, і на престол сяде Богданіо де Козак. У. Ой. Йой-йой-йой, їй щось недобре, здається. Ну, таке. А потім наша держава трішки розділиться, ми втратимо деякі території, але то таке. Джакомо Богданіо де Козакес. Менше з тим. Добре. У нас тут границі віри, мій внук граф Валеріо Валера звертається до мене в приватній розмові, і в його очах читаються сумніви. Я особисто підігріваю його рвіння. Е, приймає ашаризм. Що таке ашаризм? А, мусульманство. Вір в те, що хочеш. Головне, щоб ви служили мені. Е, ми стаємо з ним друзями. І тут п'ятдесят відсотків, що він приймає ашаризм. Е, тут лише сорок відсотків, однак ми п'ятдесят дев'ять відсотків ми стаємо друзями. Давайте подивимося. Прийняв ашаризм, і тепер ми назад його одразу ж перехрещуємо. <laughs> Бо немає чого вимахуватися. Придумав. Фу. Васал приймає ашаризм. Ой, не приймає таки. Е, так, Кончіта. Кончіта ні, там були варіанти. Зараз перевіримо, що там пропонували. Так, там, здається, закінчилися жіночі імена, <laughs> тому вона буде у нас Ербона Безбатченко. Ні, давайте без Безбатченко, Баченко в неї є, тому вона буде просто Ербона. Все. А там варіанти можете ще додавати, особливо жіночих імен. Для дівчат. Так, Хуаніту хтось хоче прибити, нашу внучку. Що то за скотейка? Так, вчений придворний, круто. Правитель по сусідству програв війну. Нехай. Очищення династії. Хуаніта свої, самим своїм існуванням оскорбляє ім'я нашої славної династії. Моя внучка умудряється бездарно провалити всяке починання. Мені доведеться вигнати її. Всі ми, буває, поступаємо нерозумно. Правильно? Що за зразу різко виганяти? Якісь вони жорсткі. Так, давайте ми складемо епос, напевне.
Або... Блін, підтримка єврейських вчених класно, але воно злітає, наскільки я розумію, коли е, помирає правитель. Іберія проживає багато, це я пам'ятаю. Володіння, це нас не цікавить. Е, замовити артефакт ще також не можна. Слабе здоров'я, але, в принципі, ще таке собі. Ну, давайте, давайте підтримаємо. У нас буде золота доба трохи. Е, наука золотого віку. Е, взагалі-то моя, мої зобов'язання тепер за роботу. Лопе приєднується до двору. Він непоганий вчений, але він нам нічим не допоможе, здається. Багато вчених прибули у володіння графства Сантьяго, отримавши мою підтримку, але двоє мені запам'яталися. Цей варіант доступний, оскільки у вас є Август. Так, приєднається цей чувак. М-м, тридцять два і в нього хіть. А цей коротун незлобливий. До речі, хороший варіант незлобливий. Е, Лопе. А, тут вони двоє приєднуються. Прикольно. Ну, давайте, чом би ні. А, одразу їх <laughs> перехрестимо. Е, був євреєм, став католиком, чо ні? Раз плюнути. А, ой, ой, ой. І карликовість, і гемофілія, ні, це не добре. От, Бланка. Непогано. Єдине, що карликовість передається, але... А, карликовість не так цікава, але нехай буде. Нехай буде, Бланка теж. А, так. Е, я приймаю вашу пропозицію. Гаразд. Це в нас що таке? Бійці і підземні... А, бійниці і підземні ходи. Якась жінка настільки бліда, немов все життя провела під землею, топчеться в куті мого тронного залу. До мене дійшли слухи, що ви подумаєте про таємний хід. Я побудую будь-який нечестивий коридор, який тільки може уявити собі ваш витончений розум. Е, так, ви отримаєте параноя. Мені завжди хотілося мати кімнату, де можна спокійно... Я заходжу і виходжу з кімнати тільки через двері. Величність двору впаде. Кілька дірок. Я жінка проста. З мене вистачить звичайного потаємного ходу, якщо раптом що буде. О, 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 давайте, сто двадцять п'ять золота не так вже й багато, але зайвим таємний хід ніколи не буває.
Е, так, хтось там навернувся. Можна поки що... Ага, зміна конфесії на Медейрі. Чудово. До речі, як вам варіант проходження в такому, щоб я не скіпаю багато, просто ми граємо на максимальній швидкості. Чи ви хочете, щоб я купу кус- куски вирізав гри? Як вам цікавіше дивитися? Напишіть мені в коментарях, щоб я знав, що, куди, до чого і як. До речі, до речі, можна щось навіть збільшити. Утримування на нуль два виросте, ми собі можемо це дозволити. Але престиж нам не дуже цікавий, це нам дасть стрес, мінус зниження стресу вище, це добра штука. А, сила прошуків. А, сила прошуків не дуже цікаво. Додаткова величність двору, приріст стреса менший, гості частіше залишаються при дворі надовго, реакція гостей на пропозицію взяти участь в ваших прошуках при вашому дворі в якості співучасника. Ні, я думаю, оце візьмемо. Опа. Є. Гаразд. І нам би на полювання збігати. Так, нервовий зрив, самозванці. А що сталося? А, наш друг помер. Він був ось тим, хенгурським королем. А, так, я покараю себе за свої гріхи. Мінус тридцять дев'ять стреса, це ні. А, ось це нам дасть дипломатія і управління в мінусі. Дипломатія в нас шалена, управління ми можемо, в принципі, собі це взяти. Там вже, ну, не критично. Вона просто проживе трішки довше, і нам буде краще, якщо вона проживе насправді трішки довше вже. Слабке здоров'я, але це також не критично. А, влаштувати прийом нам не треба по факту. А, так, рішення в нас немає ніяких рішень. По, а, по інтересах у нас якраз ті, кабальєрос. Треба, щоб добилися. Ще два роки залишилось, а все інше в нас вже відкрито, і ми підемо сюди. Крім того, в нас тут, бачите, вони йдуть автоматично потрохи набираються. Ось бійниці, наприклад, двадцять три роки. Оборонні будівлі епохи раннього середньовіччя. Оце нам треба. Це нам треба, бо ми фактично так конкретно оточуємося вже мусульманами, а це не дуже добре. Е, так, дипломатія, релігійні біженці. Шейх Дулаф править сусіднім графством Шаламанка. Угу. Де проживають католики, сповідуючи ашаризм, шейх може без труднощів переслідувати послідовників істинної віри. І обов'язок велить мені не допустити, щоб його зло вплинуло на них. Ми не можемо дозволити йому угнітати істинно віруючих. Ага, ага, цікаво. Треба зробити все, щоб католики незамітно покинули край.
Ми з ним погіршимо відносини. У нас хороші відносини. А релігійні біженці... У, ху-ху-ху-ху, піде. Ось так от. Авейру покращив нам відносини. Герпес — неприємний сюрприз. Вона всіх позаражала своїм герпесом. Любова моя, я не навожу слова, щоб виразити своє співчуття. Ой, sorry! Я не хотіла, так би, так би мовити, да? Е, так, проводіть його. Давайте. Прекрасно. Так, до речі, я там взяв ще одну штуку в величності двору поза серією. Ось цю. Дає нам е, вклад податків з могутніх васалів, радників плюс десять відсотків. Також з них же ж плюс десять відсотків до ополчення. І могутність васа... могутні васали краще до нас, про нас думають. Е, так, хтось хоче вбити пацана. Не знаю, що він йому зробив. Так, монарші титули. Е, придворна дама, зниження стресу. Давайте, давайте, давайте. В нашу внучку. Гарна пригодність. Скоріш за все, це йде по дипломатії. Утримування трохи коштує, але приріст стреса буде менший і нам буде добре. Так, полювання у нас цього року буде. Є готове полювання. Секрет розкрито, хто б міг подумати. І хоча... Що, якого моя... Що мене це мер Лопе Брага. Ой, ой-ой-ой. Шимена, Шимене, ас. А де вона позаражалася псоріазом? Хто б міг подумати. І цей теж. Ох ти там, пустун, пустунка, га? А, так, не епос, на, ми скликаємо полювання, щоб знизити нам стрес, бо зі стресом недобре. Богданіо де Козак, ні, я вб'ю звіра. До речі, немає трофеїв. Зазвичай, ну, скільки я пам'ятаю, ми коли грали за Теребовлю, в нас були трофеї а, отримані. Так, Шейх Дулаф пропонує дружбу. А, двадцять один рік. Давайте так, нам не дуже це цікаво. Культура гібридна, це не цікаво, ось це цікаво. Дружня порада. Кожний друг дає вам два випадкових очка навику. Максимум п'ять. Опа! У нас, друзі, по-моєму, є відносини. Так, у нас є два друга, це чудово. Дипломат, ну, дуже, дуже класно, королева Хуаніта прям шикарно виросла в моїх очах. Ну і ваших теж. Ра- разом росли. А, це все розширяли. Так, що буде робити оцей? От мені цікаво. Ну, він думає, буде спочатку укріпляти свої володіння, а потім піде завойовувати довколишні території. Пропозиція союзу.
Я думаю, ми погодимося. До речі... До речі, це незалежне... У, так-так, ходи сюди, ходи сюди. Так, де Юре? А може він погодиться стати нашим васалом? А, не може, він веде війну. А він хоча б перемагає? Він перемагає, а він нападає ще й. дев'ятсот, але в нього тисяча триста. Ну, ага, цей стоїть. Тобто в ідеалі ми беремо, швидко збираємо війська ось тут, щоб через провінцію пройти, і атакуємо його. Але, наше, але наших, наших все одно більше. Так, давайте так і зробимо. Оголосити війну, не конфлікт, захоплення де юре титулу. Е, всіх сюди. А там якось величезна дуже армія. Він когось найняв. Нехай. У нас є ще така штука, як орден тамплієрів. Викликаємо орден тамплієрів. Ага, ні, треба сюди з'єднатися в одну велику армію, по-перше, під нормальним командуванням. І туди рівність? Ого, захист в горах, більш висока підготовка. Ну, але нас один до двох. По ідеї, ми мали б призвав орден Моджахеде. Так, от придвор... А, вчений придворний, це, по-моєму, ми отримаємо за рахунок того, що у нас там якісь при дворі щось є. Натхнення я в курсі. Броня піде. До речі, чим більше... У-у-у, має бути топова броня, бо в нього аж двадцять чотири військова справа. Тут ось ці кожні характеристики відповідають до певного артефакту. Тобто, чим більша військова справа, тим кращий артефакт він зробить з броні. Придворний шут. А звідки у нас взявся придворний шут? Я когось випадково призначив. Sorry. Підтримати натхнення, це нам обійдеться в двісті двадцять один, але воно має окупитися, тому ми робимо це. Там має бути як мінімум синій артефакт. Мінімум. Ух-хух-хух, наш лицар отримує рану від руки. Так, ми беремо тепер сюди, кличемо ще один орден. А тамплієри найняті, оцей не найнятий, вже найнятий інший священний орден. Ага, ми не можемо найняти інший. Ми можемо найняти найманців якихось дешевих. А! Мій внук герцог Бусурманіо попадає в полон. А поки покажи мені свої накидки. Так, мій бронник Тувайс розповідає, як просувається робота. Поєдинок вмінь. Якість артефакту, який створює Тувайс, може бути трішки кращим. Так, нормально.
вісімдесят сім. Має бути краще. Так, ми ще й дипломатію ще прокачали. А, шикарно. Ух, ми зазна... За... Поразка була печальна. Сімейна пам'ять. Стрес, стрес, двадцять п'ять берем. А взагалі перевірити, що там, як там... Так, один поранений. Цей взагалі помер від внутрішніх пошкоджень. Наш Шурин. А, чоловік нашої сестри трагічно загинув, йому відрубали руку. А, цей поранений, цей поранений. Джакомо загинув, це є... Бог... Джакомо, наш внук загинув в бою. У-у-у. І це найстарший був внук. Той, на кого я розраховував, що він буде цим королем після нас. Це є наш внук. Придворний попав в полон. Ще один внук попав в полон. Фрідріх попав в полон. Загинув, загинув. Ух, член ордена. Але якийсь член ордена з нулячою доблестю, дуже дивно. Ще один член ордена. А, мер загинув. Оце втрат було. Так, що в нас тут? По-перше, пацани, об'єднайтеся. Висувайтеся сюди. Тут треба взяти якогось нормального. О! Ні, давайте ми ось цього візьмемо. Е, муза забезп... вис... забезпечить високу якість. Якість артефакта буде вищою, шістдесят шість відсотків. Е... Ах. А! Королева Хуаніта Португалія нарешті здобуває спокій в обіймах Христа. У віці вісімдесят одного року вона померла від старості. Її прославляли за гострий розум, але все ж смерть виявилася хитрішою. Король Богданіо де Козак сідає на трон. Жителі держави проводять багато годин в молитвах і тепер сподіваються, що Богданіо де Козак – це благословіння, що посилає їм Бог. Ух! Богданіо! Тепер ти король! Тепер тобі правити. Новий архієпископ нас не підтримує. Вбиті союзні бійці чотири штуки, захоплені полонені. Ух, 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 ух. А, придворний артефакт у нас якийсь є. Ага. Гобелен машкірського народу. Це в нас дома Менендес, а от він... Гобелен у нас висить з другої сторони, це ми потім розберемося. Так, давайте ми... Ух, спочатку подивимось, що в нас до чого як. Золото в нас величезний мінус.
Управління, хоча не мало би бути мінусу, давайте зразу ось це візьмемо. У нього гарно виглядає такий солідний Богданіо де Козак, та, такий прям ух. А, та, а в нас управляючого немає, логічно, що грошей буде менше. Так, давай сюди. Ти, хухух, який дядька. Ух, прям вогонь. А, так, навернися в потрібну мені релігію. Щоб не було потім якихось проблем з тобою, буде, буде дуже печально, якщо буде щось не альо. А, так, армія йде. А, незакінчена справа, робота. Ви оплатите замовлення, яке зробила королева Хуаніта. Звісно, я оплачу. Завдання виконано. Так, головне, щоб у нас не почалося якісь повстання. Повстань немає. Це добре. Вступити, не можуть вступити у фракцію, а викупити ми його також не можемо. Це є причому... А, це є наш... А, як воно? Племінник, во. шість тисяч. Ти диви, які вони скотиняки. Перемістити точку збору, зібрати всіх сюди. Що це за двісті верблюдів у них є, чи що? Де ми відведемо армію, нехай вони... Придворні інтриги нехай. Так, нам треба взагалі-то розділитися. І по ідеї в них також мало би... Так, в них закінчується а, забезпечення. І це чудово. Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки в них ще багато забезпечення є взагалі? Не думаєш. Так, агент вийшов з прошуків. Нехай він а, від подагри помер. О, новий архієпископ. Клас. Ого! Лускатий обладунок роду Менендес. Шикарно. Швидкість поповнення ополчення плюс тридцять два відсотки. Ох-ох-ох, краса. До речі, я тут якусь... А ні, все нормально, це вдягнулося те, що треба. А, так. Беремо ось це. Обладунки. Ух-ух-ух, вогонь. Просто кайф, які обладунки шикарні. Клас. Ну, почекаємо, доки вони вимруть. Е, гей, прибуде на Гульбан в провінцію Сантьяго, і я знаю, що він любить вино. Нащо мені його вбивати? Серйозно. А, він наш суперник. Давайте. Урожай ідей. Що ж, Малик Аль-Мундер може гордитися, його дійсно процвітає. Куртуба повниться товстими бла-бла, трішки золота. Так, у, ні-ні-ні-ні-ні.
Давайте ось так от. Чудово. Чудово, прекрасно. О, хтось там помер. Наш канцлер. Так, наш син і спадкоємець. А син якраз нормально, до речі. Він тут собі керує, здобуває вміння та знання, а оцього... Ох, теж Геракл і красунчик. А нам треба його взяти, запропонувати опікунство, і це буду я. Щоб він просто вийшов шикарним чуваком. Дивіться, в нього доблесть шикарна. Так, ми ще йому не можемо вибрати напрямок. Так. Так, вони вимирають, це чудово. тридцять три, а в цих уже три, тільки в них вже голод. Ми повністю поповнені. Стаємо ось тут. Так, ми теж трішки зменшуємося, але не критично. У них вже триста залишилось бійців. Ту-ду-ду-ту-ту-ду-ду-ду. Запропонувати. Ми з вами повинні бути друзями. Запрошую вас разом провести час. М-м. На бенкет нас запросили, йдемо туди. Теплий прийом, чекаємо, дочекаюсь. Так, треба глянути. Мені куди цікавіша ти. Король Нуньо, думка. І ви втрачаєте через хіть. А це король... Ага. Е, одна ніч. Інфант Ельвіра Леон. А це є принцеса, наскільки я розумію. Так, це є сестра а, короля. Прикольно. Всі мої, всі мої переконання, що іменно це і не відбудеться, пара бокалів і Ельвіра, донька персонажа король Осоріо Леон, вже заключає мене в обійми і окутує своєю павутиною. Візьмем від цих митей все. Ви отримаєте модифікатор розрядка. <laughs> Середній бонус для здоров'я. Класно. Ну, давай, що там, козак? Ти в нас козакуй, так би мовити. Бувайте. До речі, за цим от хіттю можна спокійно, нормально так е, знімати стрес. Хо- хорошими варіантами є. А, так, сюди йдемо. Грізні війська шикарно. Що там, можна добивати їх? Пропонує дружбу. Давайте стаємо друзями. Війська наші мали б їх розбити. Так, так, так. Армія голодує. Мстимося! А тут ще фішка в тому, що ми маємо звільнити одразу всіх своїх. Вітаю, брате! Герцог Маркват зв'язав себе вузлами шлюбу. Моє життя перетворилося в кошмар. Рідко буває так. Будь ласка, пам'ятай, що в тебе є твоя вірна сестра. Прошу, наберись терпіння. Герцог і ви стаєте суперниками.
Чуєш, тебе там нормальний чувак? Чотири сина. Прошу, наберись терпіння. Не, не, не дурій. Так, стопе. Я можу побудувати вам неймовірний ставок з карпами, якщо на це буде ваше бажання. О, давайте. Давайте. Ми втратимо... А, можемо зекономити трішки. Давайте зекономимо. У нас вплив, в принципі, є. О, дев'яносто зекономили і отримали ще й класний ставочок. Так, ага, їхня армія вирішила атакувати ще раз, але це вже без потреби. Ці території ми в будь-якому випадку захопимо. Все, сто відсотків. Армію ми ще добиваємо, чом би і ні. У-у-у. Цьому гаплик. Він, він не виживе. двадцять вісім років, жорстокі пошкодження, там без шансів. Хто нас грабує? А, то десь аж десь там африканські наші території. Ну, чуваче. Герцог Бусурманіо, давай вперед, хоче титул графство Порту. Пф. А як же ж? Так, нав'язати вимоги. Нав'язати вимоги. Ми отримуємо територію. А, ми не просто отримуємо. Блін. Це недобре. Передати васала. Так, а він не перед цей. Герцогиня Амат Ар-Рахні Бінт Сірач. Е, ну, спробуємо його перехрестити, звісно. Я не буду торгуватися. Я підтримую вас, і нехай католицизм процвітає всюди. Він отримає м- слабкий вплив на нашого персонажа. Нехай. Нехай католицизм нам потрібен. Домовитись про звільнення, ти можеш йти. Ха, цікаво, що він так легко перейшов під нас. Так, тепер я хочу глянути, чи воно повпливало на можливість оцього, оце зробити. Е, так, бачите, допомогло. Ви отримуєте і повністю контролюєте будь-яке з де юре королівств в імперії Іспанії. Тобто нам треба було повністю всі сто відсотків території контролювати. І ми це зробили. І ми контролюємо усі сто відсотків. Так, а тепер... Ага, ми не можемо розпустити армію, бо там скотиняки нас грабують. Гаразд, розділяємо просто і розведемо її трішки. Так, головне, щоб він не підготував. Фракція проти нашого персонажа. Що він хоче? Деметрія. Вона, типу, хоче сісти на трон. Ага, ага, ага. Хоче знищити державу свого сюзерена. Чуваче.
Робимо ось так. А, тут ми йдемо на спокусу. Переспати з нею стати ж... Ага, не хоче вона. Нуль шансів. Ну, гаразд, подивимося так. Що, що в нас по прошуках? Інтриги. Двоє приєдналися. Ще хтось хоче приєднатися один. Можна переконати. Маршал. О, підкупити обійдеться в сто. Нормально, не так, щоб дуже дорого. п'ятдесят п'ять відсотків шанс на успіх і секретність теж непогана. А ще можна придворними трішки попокращувати відносини. Це гість. Нам в ідеалі... Ну, подивимось. Поки буде як є, а там буде видно. Так, а ви що тут? Голодуєте чи що? Серйозно? А чого ви голодуєте тут? Все, розпускаємо усіх. Шикарно. Чудово. Я думаю, серія була більш ніж вдалою. Фракція проти нас була розпущена, це чудово. Хоче знищити державу, це нереально. Тут все прекрасно, все чудово, все чудово. Ну, я думаю, на цьому можна наше відео завершувати. Сподіваюся, вам сподобалось. Тож не забувайте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!